Стійте, стійте, у мене зараз відео йде. Так, куди збираємося? Марго, красотка.
На Червону скалу їдемо.
Чудово.
Подивитись таку гарну, високу, повністю червону скалу.
Чудово. І такий у вас супровідник дуже гарний, симпатичний.
Да, і ви чекаєте другу подводу теж.
Як звуть вас?
Та молодий якраз для тебе.
Чудово. А це коні, а це коні.
Тоже холостяк.
А як звуть коней?
Гарні коні.
Сара
Так, Сара
Сара і...
і Леся. А ну, я, а ну, я, я.
і Леся.
О,
Чудово. Дуже чудово буде. На колесах, бричка. Це буде м'якенька дорога, так? Бажаю вам гарно доїхати.
Кажуть, дорога висока, висока, дуже вгору.
Так? Але все буде комфортно, бо хазяїн дуже файний у цієї брички.
Комфортно. Добре. Ярослав.
Ярослав, дуже приємно. Будемо звертатися до вас і наступного разу.
так, ми, а ви мені номер дасте.
Так? Домовилися?
Домовились.
Добре.
Я буду вас дзвонити.
Номер взяли.
Так.
На Новий рік закажемо вас, прийдемо кататися на Новий рік.
Це точно. Ну що ж, гарного вам шляху.